UKRSIBBANK – це банк для світу, що змінюється, і це банк нових можливостей для наших працівників. Я працюю в банку вже десять років. За ці десять років в рамках програми внутрішньої мобільності мені вдалося змінити три різні напрямки роботи. Спочатку я працювала в департаменті роздрібного бізнесу, займалася обслуговуванням клієнтів у відділенні. Потім це був департамент споживчого кредитування, центр маркетингу. Цей підрозділ дав мені колосальний досвід роботи в маркетингу. Зараз я працюю в департаменті менеджменту персоналу, центрі управління змінами. Моя основна зона відповідальності – це бренд роботодавця. Програма внутрішньої мобільності максимально відповідає ціннісній пропозиції Укрсиббанку. Якщо ви плануєте працювати в UKRSIBBANK або вже працюєте і хочете розвивати свою кар'єру, будь ласка, не бійтесь нових викликів, долучайтесь до програми внутрішньої мобільності. Бажаю успіху!